Я дуже хочу запросити вас до місця затишку та атмосфери. Якщо атмосфера – це про нас, якщо затишок, то це ми. Якщо комфорт, це теж ми. Будь ласка, просимо, приїжджайте, відпочивайте. Локально ми знаходимося в селі Кіпті на трасі, як їхати з Чернігова на Київ. По дорозі ви при заїзді в Кіпті побачите мальовничий наш заклад з гарною посадкою, будівлею. На території нашого комплексу ви можете відпочити будь-яким чином. У нас є альтанки різноманітні, скляні і просто під відкритим небом. У нас є дитячий майданчик різноманітного плану для ігор. Ви можете відпочити з чашечкою кави на альтанці, ви можете просто насолоджуватись нашою мальовничою територією.
Дуже круто, дуже приємно, що у нашому такому невеличкому, я вважаю, в нашому невеличкому селищі є така дуже гарна рекреаційна зона, де можна приїхати, відпочити з дітками, з сім'єю, з друзями, де ти себе відчуваєш на достойному рівні. І, в принципі, в наш такий нелегкий час тобі не потрібно їхати кудись за межі. Це все є ось тут, це все організовано з таким підходом, коли можуть батьки приїжджати з дітьми, і батьки можуть відпочити, тому що є для того відповідні зони, а дітки також можуть гратися і не заважати. І всім цікаво, тобто це такий час, який можна провести разом. Це дуже класно, я бажаю успіхів, процвітання лише і всього-всього лише найкращого.
Якщо ви бажаєте насолодитись філіжанкою кави, куштувати швидкий корисний перекус, то це до нас. Смачна випічка, то це до нас. Домашні страви, то це тільки до нас. Смачно, швидко та корисно. Це тільки про нас.
Друзі, на нашій території ми можемо провести для ваших дітей будь-який майстер-клас. І по кухні, і до свята, і розважальні варіанти. У нас дуже класні майстер-класи по надуванню бульбашок. Це просто феєричне шоу.
Діткам подобається, дітки в захваті, особливо гратися. Простор тут великий, де є де діткам погуляти, де розбігатись. Це важливо для діток і батькам відпочити. Та не треба дуже дивитися за дітками, тому що тут є майданчик, в якому цікаво гратися.
Ну, мені сподобалося там з аніматорами, як ми гралися. Ну і все сподобалося. Мені дуже сподобалося, як пригощають в ресторані.
А мені сподобалось, як ми спускали мильні пузирі.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ми для вас організували ваше свято і зробили його точно незабутнім, будь ласка, телефонуйте за номером в Інстаграм або пишіть адміністратору, і ми швидко надамо вам цю послугу. Умови дуже прості. Ви приїжджаєте до нас на територію, якщо це потрібно, чи ми зв'язуємось по телефону, обговорюємо меню вашого банкету. Територіально ви можете провести його на будь-якій зоні нашої території. Це може бути ресторан, це може бути альтанка, також це може літня тераса. Якщо ви захочете дізнатись більш детальну інформацію про наш заклад, про нашу класну кухню, про наші смачні напої та десерти, ви можете завжди доєднатися на нашої сторіночки в Інстаграм Форестер Чернігів і запитати у адміністратора будь-яке питання, відповідь буде швидка та змістовна. Державне підприємство «Ліси України» завжди відкриті до вас. Ми завжди раді вас тут побачити, поспілкуватися і надати ту затишну атмосферу, якою ви бажаєте в наш час.